В Україні остаточно ліквідували статус селища міського типу. Відповідне оновлення класифікації адміністративно-територіальних одиниць затверджено дев'ятнадцятого січня Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. Згідно з документом, місто повинно мати не менше десяти тисяч населення. Селищем вважається населений пункт з переважно садибною забудовою, загальною чисельністю жителів не менше як п'ять тисяч. Село є населеним пунктом із садибною забудовою загальною чисельністю жителів менше п'яти тисяч. Також закон запроваджує нове поняття – поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Наприклад, дачні кооперативи або тимчасові мобільні містечка, де живуть вимушено переміщені особи. Підставою для ліквідації населеного пункту може стати відсутність у ньому офіційно зареєстрованих для проживання людей протягом трьох років.